Привіт-привіт! А ми продовжуємо дивитися баталії в рейтингу у моєму виконанні. І сьогодні у мене Баварія, союзник мій П'ємонт. Це хто у нас? Всім капець. Не буду озвучувати цей нік. Правильно. Значить, його опонент Сергн 90, це Баварія, і мій опонент П'ємонт, це Крантік. Значить, що я роблю? А що це я роблю? Одну казарму, академію, другу. А, я там, коротше, щось налажав, походу, з обмінами в ці катки. І мені не вистачило. Не вистачило на другу казу, там буквально 100 чи 150 золота, не пам'ятаю. Так, то що я тут в століття, напевно, да, як завжди буду йти. Заклав паркан. Так, що там, союзник мій? Ардепо. Другу стайню. Друге ардепо вже, до речі, заклав. Угу. Так, що у мене? У мене пішла каза вже. Добудовується. Друга де? Друга. І починаю. Значить, що, друге ардепо. Депцентр, стайня перша. Друга і третя одразу. Так, тут уже дивись, до мене пішов крантик. Так, а союзник мій, дивись, без паркану грає. Пробивається, дивися, зелений. Зверху до мене там. І що це він хоче? Так і нападати? Так, у мене на даний момент що? В академії нічого. Три стайні. Прокачую, підкову ще не взяв. У зеленого три стайні прокачані 17 століття у нього. Так, підкови також немає. Ой. О, ого, а тут у нього три сили і швидкостріл. Одне ардепо, але гармат ще немає. Тут час, як у мене, вже 7 гармат.
Так, да, дивися, так він і пішов туди вверх. Що, встиг я вивести селян? Угу. Не віддав я йому націю. Ну і дивись, і поки він там іде, я настрілюю. Гармати в мене тут є 3 штуки. Так, щось дивне робить, до речі. Тут крантик. Розділив війська. Тут я цю струйку розбив. Там я перестріляв, коротше. І тут він заходить, я його зараз тут з двох сторін просто задушу і все. Чи не задушу? Хоча з його прокачками. Так, ну у нього тут один гренадер тільки є. Вже нема. Ні, ще є. Ну все, я його тут розбиваю. Союзник мій вже пішов в атаку. Ох, скільки ж він поклав йому гарматами. Я там вже також переходжу в контратаку. Що, ардепо друге побудував. Ну і відповідно тут союзника мого фіолетовий просто зносить. Так, що у мого союзника дві стайні. Підкови немає. Зато подивись, скільки у нього ресурсів. Тут що, сила тільки. І тут прокачення, але він грає і в піку, і в мушкетер. Фіолетовий на даний момент 4 стайні не прокачані, підкову має. Академія 2 сили. Третя береться і швидкостріл. 2 ардепо. І тут майже прокачані. Ось така армія у нього. Ну, і тут уже моя армія перейшла в контрнаступ на зеленого.
Що ж, фіолетовий тут відіб'ється зараз. Давай я пришвидшу. Зелений вже 4 сили швидкостріл взяв. 3 кази побудував, 3 стайні і 2 ардепо. Ну і все. Що, селянами буде тікати, ні? І я заходжу, походу, так, щоб не дати йому селянами втікти. Хоча, да, міг би втікти, він же ж бачив, що вже я його зношу. Але він цього не зробив і здався просто. Ну, націю я захопив, але вже тут і сенсу немає. Так, і що? Ну, союзника мого тут, відповідно, фіолетовий зносить. Що буде робити союзник мій? Так, карта ще не відкрита, він ще не бачить, що я до нього йду. О, вже побачив. Ну і що, союзник мій також не тікає. А ні, диви, взяв трохи селян. Фіолетовий, диви, все гарматами розстрілює. Ну і я тут пробив паркан і заходжу. Кількісна перевага у мене. Слухай, якби він раніше повернувся цією армією. Але у нього ж там, походу... А ні, диви. Ці сили швидкостріл він вже взяв. А у мене де? У мене два швидкостріла. А, ну, три сили. Хоча так, по прокачкам я його навіть переважаю. Ну і плюс у нього ще й століття немає. Націю він вже собі дуже взяв, дивись. Підкову взяв, тут прокачав, тут прокачав. Ну, все. Тут вже ця армія вже нічого в нього не зробить. Я вже просто заходжу і все зношу.
Але він ще намагається. Ні, все здається, все-таки він здався. Ну що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримуй український контент, прокоментуй та постав лайк. До нових зустрічей, пока-пока.